Символ свободи, День державного прапора відзначили у столиці Прикарпаття. На головній площі відбулася урочиста церемонія підняття українського стяга. За цим дійством з неабияким хвилюванням спостерігали ветерани УПА. Кажуть, за радянських часів знаходилися сміливі патріоти, які під час підняття червоних стягів розгортали у Івано-Франківську жовто-блакитне полотно.
Коли сьогодні ми почали піднімати прапор, я згадав, як за радянських часів піднімався нашими патріотами оцей прапор. Біля космосу був піднятий, це десь приблизно 79-го року. У Братівцях був піднятий прапор за радянських часів, ну там на дереві він був піднятий. От. Потім тризуб був нарисований у Тисмениці, значить, будинок культури, і з двох сторін, значить, був нарисований тризуб, де після розшукували от наші органи тих хлопців.
Державний прапор України є однією з головних національних святинь. Його знають в усіх країнах світу. А найголовніше, відзначають чиновники, що цей стяг нині єднає молодь.
Інколи на футбольних матчах, на різних фестивалях. Здається, ніхто нікого не заставляє молодих. Вже, знаєте, не ті часи, коли колись сказали на парад, а ну, ти несеш такий прапор, ти такий. Молода людина бере, несе прапор, вона під цим прапором співає, виконує наш гімн. А присутність цього прапора, воно є якісь такі моменти в житті, що людина відчуває дух того прапора, історію цього прапора, і це дуже важливо. Прапор – це є десь душа.
Одночасно синьо-жовтий прапор нині підняли у всіх районах Івано-Франківщини.
Квітуча, мирна.